Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг. З вами, як завжди, Женя, за камерою у нас Валік. І сьогодні ми зробимо невеличкий огляд. Я думаю, ви з назви зрозуміли, але багато нам писали коментарів. Ну, там не багато, десь може три, плюс нам самим була цікава ця ідея. Ми зробимо огляд на губки для ручної мийки автомобіля з найдешевшого сегмента або там середнього цінового сегмента, які є в епіцентрі. Тобто для автолюбителів, ну, щоб кожен мог приїхати і її взяти, наприклад. Дуже багато цікавих позицій там було із минулого разу, що я пам'ятаю. Тому йдемо, трошки про них поговоримо, може навіть деякі візьмемо, протестуємо. Скажу, що важливо, що не важливо, на що треба звертати увагу. Пішли. Отже, що, ось наша стієчка. Тут дуже багато всього, дуже багато всього цікавого. Ми вже трохи тут подивились, пообдивлялись. Є декілька прям цікавих позицій. Ось, наприклад, хочу з цієї почати. Ось така от EcoCraft губка. І оце відразу red flag. Вообще, ну, да, типу, вона, як ви її вскриєте, вона трохи надується, вона стане, ну, десь, ну, я не знаю, типу, якою точно вона стане, але тут історія в тому, що дуже дрібні пори. І дрібні пори завжди для миття автомобіля це, ну, це прям не можна, це прям заборонено. Тому це відразу ні. Ще дуже цікаві отакі, типу, губки. Їх там якось в Європі щось там окто називають, щось типу такого, але там я точно всієї назви не пам'ятаю. Але, ну, типу, насправді вони доволі цікаві, і вони ще можуть бути зручним тим, що ось, якщо у вас є одна сторона для того, щоб мити, то у вас інша сторона, вона така, типу, жорсткенька. Це, наприклад, щоб там трошки подерти там комашок, там сліди, там може бітум після обробки антибітумними засобами. Ну, тобто теж доволі цікаво. Проте, ну, типу, оця сіточка, вона все одно така, вона агресивненька. І, наприклад, на м'яких лаках це може бути проблема, бо, ну, може після себе, типу, залишати сліди, які приберуться тільки поліруванням. По м'якості вони майже однакові, ну, оця мені подобається трохи більше, але, ну, на секундочку, вона і, типу, коштує також 400 гривень. Це в 4 рази більше, аніж оця. Цікава історія, проте є, типу, нюанс, що, ну, все-таки жорстка, типу, поверхня і бруд, він нікуди всередину не йде, він залишається отут на поверхні. Він може трошки абсорбуватись, але, ну, цю губку треба в рази частіше мити, аніж звичайну пористу. Так, ще ось є отакі губки. Вони тут всі, типу, в різну ціну, але, ну, якщо чесно, я особо різниці їх не помітив. Ось так вони виглядають, трошки різної форми і все. По самій структурі, ну, вони дуже жорсткі, прям дуже, тому є висока доля ймовірності, що вона не буде ніяких там компенсуватись на нерівностях і просто буде надвисокий тиск давати на вашу поверхню.
Плюс, ну, пори, хоч вони і такі, начебто, і крупні, і оцих пор, ну, типу, їх просто як дуже мало на поверхні. Да? Тобто вони начебто є, але їх дуже мало, і, ну, приблизно 80% площі це дрібні пори, що також нам не дуже сильно підходить. І, ну, типу, я б цю губку навіть не взяв би, навіть не розглядав би на те, щоб її взяти. Ще з приводу форми, ну, от, насправді, типу, якщо брати форму, то оця форма краще, бо тут є гострі кути, якими можна, типу, підлізти в якісь певні там важкодоступні зони, наприклад, або там почистити, наприклад, ті самі там гумові молдинги, наприклад. Це краще робити саме гострим кутом. Про ці серветки ще хочу поговорити. Ну, це вологі серветки, вони йдуть з замші. У них тут така історія, що вони знаходяться в цьому целофановому пакетику, і вони, типу, завжди вологі. Вони насправді доволі ефективні, але за рахунок того, що є дуже багато нюансів, про які я зараз, типу, розповім, я б не користувався нею ніколи. Загалом, в чому її суть? Її не можна прати, вона має, типу, бути завжди в одному і тому самому вигляді. Да? Тобто вона недовговічна. Ну, її, типу, може вистачити, ну, раз на 5, на 6, типу, висушити автомобіль. Далі вона вже стає брудною, і, типу, повторно її використовувати вже не рекомендовано, а прати її не можна, бо вона у вас просто, типу, розсипеться, і це буде не дуже окей. Максимум це у відрі її трошки там сполоснуть, але, ну, це так собі прання насправді. У неї немає жодних пор, тобто це просто як такий пласт, і коли, типу, ви тягнете його по поверхні, да, тобто ви, ну і там, якщо там якась піщинка десь залишиться, або там щось впаде вже після того, як ви її помили, то, ну, ця піщинка просто там зробить таку дуже неприємну подряпину. У мене є досвід користування такими губками, ну, я вам скажу, що в чому її суть? Да? От вона не впитує в себе, типу, вологу. Коли, типу, ви її тягнете по поверхні, ви, типу, воду стягуєте з кузова. Да? Вона там сушить краще, аніж там звичайні якісь, не знаю, типу, таких рушників. Типу, ну, тут нема прям для сушки таких хороших. Загалом ви його стягуєте, і це, типу, окей, але треба мати дуже міцні руки, бо тягнеться вона по поверхні прям дуже сильно важко. Ну от насправді отут є такі губки, отакі, вони доволі дешеві, 51-54 гривні, це причому по акції. І от вони мені насправді найбільш цікаві. Ну, подивіться, типу, на їхню форму, на їхню структуру. Зерна доволі, типу, крупні, доволі часто знаходяться, вона не дуже сильно жорстка, ну оця прям дуже м'яка, вона мені навіть більше подобається, тому я цю поверну на місце. І оця губка мені прям цікава. Я думаю, ми її навіть візьмемо і потестимо. Тут більше історія в тому, чи не розпадеться вона там після двох-трьох мийок, чи оці волокна, типу, збережуть свою міцність один з одним. Ще такі є, але Вони майже схожі. Ні, ну ця прям сильно жорстка. Ні, її прям, вона мені прям не цікава.
Як на мене, ні.
Давайте ще хочу поговорити про цю губку. Вона тут найдорожча від черепашки, як багато їх хто називає. По порам, о, типу, вони тут насправді є, вони, типу, доволі крупні, тут не так добре видно, але вони, знову ж таки, дуже рідко, ну, типу, знаходяться одна від одної, і більшість поверхні — це прям дуже дрібні пори, що, типу, не окей. Може, для тіла б це було б непогано, але для лаку, ну, це доволі, типу, небезпечно, ще враховуючи, що в основному, типу, ці там губки беруть люди, які миють авто на самомийках, а на самомийках це прям дуже, прям дуже сильно небезпечно. Може, вона по своїй, типу, якості, по своїй щільності, може, типу, що вона не буде розпадатися, вона не буде там рватися. Вона може краще бути, бо вона, ну, тут найдорожча губка з усіх. Проте, все-таки мені набагато більш цікава саме оця. Враховуючи те, що ми робили декілька оглядів на самомийках, ми бачили, як там люди миють авто, тому надважливо зробити такий, як ремарочку про наступні речі для миття. Пішли. Ось бачите оце? Оце. Дубовий пластик просто, ну, не навіть руку пошкрябати можна. І оце оцим люди миють автомобілі. Ну, це прям ну, це повний треш. Я вам можу сказати, що я вам рекомендую це робити. Отак заїжджаєте на самомиєчку, миєте оце отакою щіточкою, яка коштує 108 гривень, ну, типу, ну, наче взагалі фігня. Оце миєте отаким авто, а потім чекаємо вас на Ясна 34 на полірування кузову. Загалом, оцей весь, ну, трешак, оці щітки, плюс потім отакі, плюс, ну, отакі, та любі, типу, ну, отакого плана щітки, це, ну, повний треш. Цим користуватися не можна. Де там ще таке, ну, типу, отаких, ну, все, що от ви будете оце такими щітками робити, ну, тут написано, типу, для скла. Але десь таку я бачив для кузова. Для кузова. Ну, коротше, що ви всім оцим будете просто отак от в'їлозить бруд по поверхні і цим її пошкоджуючи. Це, типу, повний треш. Тут я, до речі, типу, не знаю, ну такі варіанти для скла, типу, це, типу, непогано, там, занять воду зі скла.
Люди цим кузов сушать.
Та ні.
Напишіть в коментарях, чи бачили ви, щоб таким сушили кузов.
Отаким, так тут же ж написано навіть для скла, ні? А ні, згін для води, ось для скла, водозгін силіконовий.
Я ж кажу, якщо не віриш, тобі люди напишуть.
Та ні, ну це не може бути прям, якщо цим користуються по кузову, це взагалі повний треш. Це навіть гірше, от, ніж оця шляпа.
Не робіть, будь ласка. Або робіть і їдьте на Ясно 3-4. Да, ось знайшли нанотехнологічну історію, де інженери такі сказали, що нам плівать, ми, типу, зробимо цей світ краще, і зробили таку щітку, куди дається вода, ви оцим, типу, чистите, і якось вода там звідси лється. Я вам скажу, що тут оцей пластиковий ворс ще гірше, ніж на цій щітці. Він ще більш дубовіший. І скільки б там води не було, це все одно повна шляпа, ну воно все одно дуже сильно пошкодить ваш кузов, яким би б захисному покритті він не був, який би твердий лак не був, ви пошкодите ваш кузов будь-яким миючий засіб, там, який буде, от навіть можете от миючий засіб подавати, але це все одно особо ефекту ніякого не дасть. Якщо вам хочеться, вам зручно, робіть, Ясно 3-4, полірування, все зробимо на дуже високий рівень. Коротше, таке саме, що і та щітка, просто зробили те, що не треба. Я не знаю на що. Так, ну що, я вже казав, що ми беремо цю губку, і я хочу ще взяти оцю. Сам потестити, теж покажемо, що воно, як воно, круто, не круто, типу, які відчуття. Ну, у мене був досвід, але прям хочеться прям повноцінний огляд зробити. Да, тому це беремо, їдемо і дивимось. І порівняємо з нашою губкою, яка прям оверкласна. Поїхали. Так, все, ми вже телепортувались дуже швиденько на студії. Ось наші дві губки, і третя для порівняння — це той, якою я тут користуюсь, яка мені дуже подобається, але про неї трохи пізніше. Будемо порівнювати безпосередньо з нею. Така як невеличка типу ремарочка, ця коштує в рази дорожче. Здається, зараз вона 500, щось таке, да, чи 600, щось, коротше, ну, близько того, але ми купували її аж 2 роки тому, і типу за 2 роки вона взагалі не змінилась ніяк. Тобто вона якою було, такою і залишилась. Головне правильно її обслуговувати, і може вона жити вам дуже довго. Ну, типу, і зараз ці дві губки будемо порівнювати прям з нею. Отже, що важливо для губки? Для губки важливо, ще раз, великі пори, щоб коли ми працюємо по поверхні, в ці пори набивався бруд і ми ним не ялозили по нашому кузову. Це принципово важливо, бо якщо це буде відбуватися, ми його просто будемо пошкоджувати. Великі пори, плюс вона має бути м'якою, щоб компенсувати певні заломи, вигини там і тому подібне, і щоб нею по цим заломам не давати надлишкове навантаження. Далі правильно обслуговувати, плюс гострі краї, ну це чисто для зручності, мені типу дуже зручно цими гострими краями кудись залазити у важко доступні зони, наприклад, коли я очищаю скло, наприклад, по молдингам, наприклад. Пройтись це насправді дуже зручно. Так, ось це, в принципі, такі як банальні звичайні критерії для оцінки миючої губки. І по цим критеріям ми зараз будемо тестувати ці губки. З якої почнемо?
Сразу всі розпакував.
Сразу всі? Ну окей, давайте тоді open case всього відразу.
Mission completed. Ні, ну, тактикульно прям дуже приємно. Прям, прям, прям прикольно. Я знаю, що дуже зручно отакими губками сушити шкіряні поверхні, але це для хімчистки салону. І їх дуже часто для цього використовують. Як нею саме по кузову, ну, зараз ми перевіримо, протестуємо все і дізнаємось. Так, оця губка дуже багато обіцяюча, бо вона також з такими великими порами. О, але щось на... <laughs> Ой, вона мерзенна на дотик <laughs> просто, глянь. Але ж клей якийсь. Ой-ой-ой, ні, ну це прям жахливо. Вона ще й блистить так. Такий щось тут, таке жирне прям, у мене вже навіть руки трохи, типу, відчуваються.
Надто жорстка.
Да. Плюс по жорсткості. Ні, ну вона раза в два ж точно жорсткіша за нашу, ну, за оцю губку. Тому... І це при тому, що вона була одна з найм'якших, що були там в епіцентрі. І, ну, типу, в порівнянні, ну, точно більше, ніж в два рази ця жорсткіша, аніж ця. А нам надто велике навантаження на кузов давати не треба, тому це великий мінус. Ну, типу, ладно, то окей, вона коштувала 70 гривень. За 50?
Да, якщо не.
Ні, здається, найдешевше там коштувало 54, а це 64. Вони доволі дешеві. 51-54 гривні. Ну, щось таке, загалом, типу, неважливо. Ми її трошки потестимо, десь на невеличкій, типу, ділянці, на де, ну, яка така, як малопомітна ділянка, бо, ну, з дуже високою ймовірністю вся статика, яка на кузові, вона, типу, подряпає нашу поверхню. Тоді всі сподівання саме на цю. Ну, типу, ми перевіримо. Але якщо ви точно хочете бути впевненими, от беріть отаку. Це коховська губка. Вона, ну, довговічна, вона не розсипається. Це не реклама, це моя особиста рекомендація. Зараз ми вже зробили першу фазу на автомобілі, ми всі великі забруднення змили. Тепер будемо готувати її, вже не готувати, вже будемо робити безпосередньо другу фазу. Тому беремо миючий засіб, запінюємо і починаємо працювати. У нас на каналі є постійна традиція: за кожну вподобайку до відео ми донатимо по 1 гривні від мене та Валіка на фонд «Повернись живим» на потреби армії. Під минулим відео у нас зараз ось стільки вподобайок, тому зараз ось два донати на фонд «Повернись живим». Тенденція, як завжди, зберігається, тому переходьте під відео, ставте ваші вподобайки, ми відзвітуємо в наступному відео. Так, починаємо з цієї, що є найдешевшою. Змочуємо її в миючому засобі. Добре змочую, щоб лубрикація була максимально якісна. У мене дуже якісний шампунь з дуже доброю лубрикацією. Ну, давай пройдемо це заднє крило. Без сильного натиску.
Ой, дуже переживаю за лакофарбове. Ну, вона дуже жорстко йде. Да, типу, лубрикація засобу хороша, але я відчуваю, наскільки жорстка, прям дуже сильно губка. І з цим от на загинах, на ребрах з цим можуть бути проблеми. Ні, мені ця губка дуже не подобається. Вона дуже жорстка і через це, ну, наприклад, м'яким лаком автомобілям, типу, я не знаю, там Renault, Peugeot, там якісь, ну, японці, це може бути дуже велика проблема. Підходьте до всього з розумом. Тепер беремо цю. Оця по своїй структурі поролон всередині доволі м'який, але нас більше цікавить саме оця поверхня. Дуже важка, за рахунок того, що поролон всередині дуже рідиновмісткий, коротше, ви поняли, то через це вона прям важкенька. Ну, давай на цій діляночці зараз пройдемось. О, ну ця йде м'якіше, ніж та, але тут історія в тому, що оці всі ворсинки, вони, типу, спричиняють великий... Ну, тобто, зона тертя на поверхні збільшена, через що прям фізично важче ній працювати. Але при цьому, що вона відчувається тим, як вона рухається по поверхні, то доволі м'яко. До цього в мене питань нема. А фізично просто це робити важче, аніж звичайною губкою. Ну і знову ж таки, мінус в тому, що у вас тут тільки одна сторона. Тобто, якщо я мию там звичайною губкою, я можу пройтись, наприклад, півдвері однією стороною, потім її розвернути і пройтись іншою. Тут це робити не можна, тому там відразу я зробив півдвері, мені типу знов треба йти і її вимивати, і от звідси весь бруд типу вимити, і тільки тоді вже дальше, ну, вдалі нею працювати. Тому ось такий мінус, в принципі, цей мінус вдвічі збільшує час, за який ви помиєте ваш автомобіль. Ну, і ще з неї дуже незручно, типу, вимивати сам бруд. Та як тут воду напитує сам поролон, оці всі волокна, вони не так добре, типу, в себе впитують. І я, по суті, коли їх вижимаю, я їх просто, типу, збиваю в купу. І звідси бруд не виходить. Тобто, ну, це прям дуже великий мінус цієї губки. Насправді, на мою думку, вона не підходить для того, щоб нею мити саме кузов автомобіля. Для хімчистки, для підсушування шкіряних сидінь, от вона прям буде дуже крутою. А для мийки автомобіля, ну ні, я не хочу на ще одну ділянку, бо я не впевнений, що я звідси все якісно вимив. Так, тоді зараз що? Я беру свою губку, домиваю всю машину, потім все змиваємо, підсушуємо. Причому, напевно, да, ми зробимо так, що ми її не будемо терти рушником, ми її підсушимо так, як вона є, і потім ми вже подивимось по тим ділянкам, наскільки якісно вони очистили ту поверхню. Поїхали. Повертаємося до наших цих деталей, і перше, що хочу сказати, коли ми змивали, ну, я змивав саму піну, отут, ну, типу, авто покрито воском твердим, дуже якісним, і по всьому авто гідрофоб є, так як ці поверхні ми всі очистили, і типу воді ні за що там хапатися. Рівна поверхня воску просто скочує всю воду типу вниз. На цій ділянці, де ми пройшлись, утворилась водна плівка така, це значить, що воді є за що хапатися, тобто на ній є бруд, і тобто та губка, вона зі своєю задачею справляється дуже неякісно. Тобто тут ще багато статики. Статику на перший погляд не видно, але вона є. Тобто це такі дрібні піщинки, які в'їлись прямо в сам лак. Да? І ну, тут насправді навіть візуально трохи видно. Я не знаю, чи передасть вам ця камера. Ну, прям видно. Видно, що ну, тут дуже мало, але є. Тобто, ну, ця губка задачею своєю не справилась. Коротше, ця губка дуже неякісна. Переходимо до зеленої, до іншої. Ну, що тут? Тут гідрофоб є, тут видно, що ми поверхню повністю очистили. Ми її не підсушували, але ну, типу, цю поверхню вона підсушена, але ну, приблизно вони були б одинакові, якщо б ми її також підсушили. По статиці, ну, її немає. Тобто я не бачу нічого тут такого. Поверхню вона не пошкодила, тобто, ну окей, але ну, є дуже велика підозра, що... А, ні, стоп, ось є забруднення, ось є бруд, да. Да, ось є статика, трохи є. Не так якісно вона очистила, як мені б хотілося, напевно. Але тут трохи статики є. Трохи є, але не багато, набагато менше, ніж на тій поверхні. Загалом, з приводу цієї губки, ну, найбільші мої побоювання, це, звісно, треба дуже багато експериментувати і тестити, але мені здається, по якимсь законам природи, там, законам фізики, звідси дуже важко вимити бруд. Бо коли ми вижимаємо звичайну губку, ми вижимаємо її зсередини, і все, що типу знаходиться в самій губці, воно виходить назовні разом з піною та водою. Тут цієї змоги зробити немає. Тому ну, сюди буде набиватись бруд, оця статика, і та, як її не можна якісно вимити, ви потім при повторному типу використанні далі будете оцей весь бруд розтирати по самій поверхні. Тому, ну, типу, вона більш-менш окей, всі вона там 200 гривень коштувала, ну я не знаю. За 200 гривень дуже-дуже прям сумнівний варіант. Одноразова мочалка, чисто взяти там на 2-3 рази помити автомобіль, і я думаю, її вже можна викидувати, бо вона непригодна до користування. Так, переходьте у коментарі та напишіть, якою ви губкою користуєтесь, якщо користуєтесь, і як вона вам. Чи взагалі ви доглядаєте правильно за автомобілем, чи миєте його правильно, чи просто якимось, не знаю, йоршиком, якоюсь мітлою просто по кузову на автомийці це все робите і вам типу в кайф. Тому перейдіть та напишіть. Також не забувайте підписуватись на канал. Тут буде дуже багато контенту, дуже багато планів. Ми експериментуємо, знайдемо якийсь дуже крутий формат і будемо вам пиляти офігенні відоси. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео.